Вітаємо у нашому сьогоднішньому аналізі. Ми сьогодні розглядаємо, знаєте, досить такий специфічний патент США номер US 2017 0271 262 A1. Він про систему асоціювання ключових слів із тим, що ми бачимо на екрані з областями інтерфейсу. Джерело в нас одне – сам патент, опис, креслення, формула винаходу. І наша мета – спробувати розібратися, як ця штука мала б працювати і, чи є в ній щось важливе досі. По суті, йдеться про що? Про систему, яка пробує передбачити, яка інформація може знадобитися, дивлячись на те, з чим людина працює, які програми, вікна відкриті.
Саме так. Це, знаєте, ключова відмінність від звичайного пошуку, де ми самі щось вводимо. Тут система генерує те, що в патенті названо неявним пошуковим запитом. Тобто запит формується автоматично на основі контексту роботи. Сам патент, до речі, поданий від Google. Винахідники Нініан Ванг та Стівен Лоренс.
Гаразд, нумо розбиратися, як саме відбувається оце пов'язування. Ключові слова та інтерфейс. Як система це робить?
Ну, уявіть собі якийсь компонент. Він працює на пристрої користувача, назвемо його індексатором чи системою запитів. Він аналізує вміст або дії в певній області інтерфейсу, скажімо, у вікні текстового редактора чи на веб-сторінці. І з цього всього виділяє ключові слова. Оці слова потім і асоціюються з цією конкретною областю, ну, з цим вікном.
І ось тут, мені здається, стає дуже цікаво. Бо ми ж постійно перемикаємось. От що стається, коли фокус зміщується? Ну, на інше вікно, наприклад.
Так, це важливий момент. Система отримує сигнал. Перша область стала неактивною, друга, навпаки, активною. І що вона робить? Вона генерує оцей неявний запит, але увага! Він включає ключове слово, яке асоційоване з першою областю, тобто з цією, що тепер неактивна.
Тобто?
Ідея в тому, що контекст попередньої роботи, він може бути релевантним і для поточної задачі, навіть якщо вона в іншій програмі.
Ага. Тобто, якщо я працював, скажімо, над документом про подорожі, а потім стрибнув у пошту, система може мені автоматично показати якісь результати, пов'язані саме з подорожами.
Потенційно так. Це ілюструє задум. Але, звісно, є нюанси, зокрема, з вагою цих ключових слів. Патент описує, що ключові слова з активної області, тобто з тієї, де ви зараз, вони мають вищу вагу. А от вага ключових слів із неактивних областей, вона може зменшуватися або з часом, або якщо вікно неактивне довше певного порогу. В патенті згадується, наприклад, 10 секунд. Вони навіть можуть бути виключені із запиту.
Це схоже на спробу вгадати хід думок, але з поправкою на те, що відбувається прямо зараз. А чи згадується, як довго зберігається ця асоціація – слово і вікно?
Так, згадується.
Асоціація, тобто ключове слово та ідентифікатор області інтерфейсу, вона зберігається в пам'яті. І система може відстежувати час неактивності, навіть частоту використання вікон, загальний час активності – все це для коригування ваги. А якщо ви повертаєтесь до того неактивного раніше вікна, вага його ключових слів знову зростає. Це динамічно. На кресленні в патенті, до речі, є ілюстрація, там показано інтерфейс. Два вікна, програмно, умовно, 406 і 408, і окрема область 404, де якраз і відображаються результати оцих автоматичних запитів.
Отже, підсумуємо трохи, що ми бачимо. Це спроба ще 2007 року створити пошук, який би реагував на контекст роботи, пропонуючи інформацію ще до того, як її явно запитали.
Ключова ідея, так, це використання активності і неактивності різних програм як сигналу, сигналу для автоматичного формування пошукових запитів. Це, власне, змінює підхід від реактивного пошуку «чекаємо на запит» до, ну, скажімо так, проактивного надання інформації.
Дякую, це було справді цікаве занурення. А наостанок, як завжди, думка для роздумів нашим слухачам. От дивіться. Якщо система постійно аналізує, з якими вікнами та даними ми працюємо, щоб генерувати оці неявні запити, навіть якщо обробка локальна, на пристрої, як це впливає на межі? Межі між зручністю, оцим передбаченням, і приватністю в довгостроковій перспективі. Де проходить ця межа, коли система так уважно стежить за нашою цифровою поведінкою?